Вітаю! Сьогодні у нас об'єкт — це кухня. Будемо наносити декоративну фарбу «Magie» виробництва компанії feidal. На підложку будемо використовувати Innen Latex Matte. Фарбу першого класу стійкості до стирання, перший клас укритості і глибоко матова. Про сам об'єкт. Це жила квартира, люди вже тут живуть. От, виготовка стін у них під обої, і то так, з натяжечкою. Тому вибирають декоративну фарбу «Magie», від обої відмовилися. Так як люди живуть тут, можливості вишпаклювати стіни немає в діал, тому вибирали і саму магію. Зараз поетапно все покажемо і розкажемо. Попередні майстри ґрунтували стіни ґрунтовкою. Церазіт, червона каністра, та, що йде для, ну, штукатурок. От зараз ми трохи будемо мучитися з цим, поясню чому, тому що дані ґрунтовки не для покраски. Фарба на них лягає важко, скатується, ну, стіни явно перегрунтовані. Під обої так, але точно не під фарбування. Треба брати ґрунти прозорі, які безпосередньо йдуть на покраску. Зараз поетапно все розкажемо і покажемо. І так, приступаємо до покраски наших стін. Не знаю, чи в камері видні ці жовті просвіти. Оце наслідки того, що майстри використовували ґрунтовку, яка назначалась для ну, як там, стартових фінішних шпакльовок. Так, ми починаємо наносити магію. Зверху вже пройшли на нашу стіну. Стіни у нас висохли, це кухня. Накатуємо валіком рівномірним шаром.
Шар у нас буде доволі, ну, такий грубий, я б сказав, як для магії. Максимально грубий. По тій причині, що стіни у нас не виготовлені. Люди тут живуть, і на це все немає часу.
Змога прийти вже заблочить. За цю п'ятницю зможете, так?